Друзі, вітаю! Це вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. Це відео зможете споглядати також і на офіційному ютуб-каналі телеканалу «Прямий». Ну і в ефірах Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». З нами сьогодні. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ігоре, одразу коротко вам до вас звернусь. Як вам зустріч тет-а-тет у Ватикані?
Ну, добре, що вона відбулася. Дай Боже, щоб були е, тепер від неї позитивні наслідки, тому що спочатку ми могли так говорити, власне, все ж таки реакція у того ж Трампа, вона була достатньо позитивна, що, безумовно, не може нас радувати, але робити якісь, знаєте, подальші висновки все ж таки поки зарано, оскільки, ну, це Трамп, розумієте, сьогодні він такий, завтра він інший, післязавтра він може бути третій. Тому я би поки, ну, занадто великого оптимізму, мабуть, на це не покладав, але, ще раз повторюся, добре, що вона була, оскільки, ну, це точно пішло на користь України, і будемо сподіватися, що, власне, ця ситуація надалі і не зміниться. І принаймні ми будемо дотримуватися того рівня взаємодії, який сформований на сьогоднішній день.
Ну так, багатьом авторам мемів можна подякувати, звісно ж, але це ще тільки от як один, таке, знаєте, елемент того ланцюга і зустрічі і так далі, тому що от якщо ми говоримо про Дональда Трампа, то вже ж почули годину тому, що він знову незадоволений, ну і Білий дім та вийшов в офіційну площину з повідомленням, знову незадоволений і Україною, і Росією, якби нічого, нічого нового. Е, направду, якщо ми так відштовхуючись від Ватикана сьогодні на старті нашої розмови, але говорячи про те, що зараз відбувається навколо взагалі, так, так мовити, перемовного процесу і з чого ми виходимо, буквально в обід ми почули офіційне повідомлення, мовляв, і це було, якби, знаєте, від Кремля. Мовляв, вони готові на прямі перемовини з Україною без будь-яких попередніх умов. Буквально через годину з'являється повідомлення, знову ж таки, з відсилкою на брифінг Лаврова, який назвав шість пунктів, <laughs> на які вони готові. Давайте так навіть, точніше, точніше треба так висловити. А шість умов безумовного припинення вогню. Тобто всі, і Європа вже, і Сполучені Штати, і партнери України це слово застосовують безумовне припинення вогню спершу. Російська Федерація і далі продовжує виставляти ці умови. Е, я, так знаєте, в анонсі і описі сьогоднішньої нашої розмови написав, е, нові старі умови. Але там багато чого цікавого і нового ми можемо побачити, як то м- визнання все ж всіх станом на сьогодні окупованих територій, плюс Херсонська, Запорізька області в цілому, вони про це кажуть. Причому ключовий момент і наголос на слові міжнародне визнання цих територій. А як це можливо?
Да, це ніяк неможливо, це е, стандартна е, тактика Кремля, е, максимально, значить, підвищити ставки, але при цьому робити вигляд, що вони з перемовин не виходять. Я не знаю, чесно кажучи, скільки разів вони повинні ще плюнути в обличчя Трампу, тому що, ну, це на плювок схоже. Там, до речі, ще є шостий пункт, а він найголовніший. Це знову ультиматум НАТО. Це знову ультиматум НАТО, що прибирайте від наших кордонів якісь там недружні союзи і так далі. Я вибачаюся, що робити країнам, у яких під боком недружня Росія? Їм казати, прибирайте недружну Росію, ну, я, я в принципі, представляю, як ми себе в цій, да, ситуації почуваємо. Тобто у нас під боком ця ненормальна країна, ну, але ж ми ніколи не говорили їм, що, ну, там, заберіться геть або роззбройтеся. Да? Кожен має право там на якусь самооборону, але росіяни, ну, ми бачимо, продовжують, власне, качати свою цю тему, що ми з одного боку готові типу сідати за стіл перемовин, а з іншого боку, от у нас є умови, будь, будь ласка, їх розгляньте. Ну і тут, дивіться, тут два сценарії. Перший сценарій, вони це роблять, просто провокуючи Трампа, щоб він махнув рукою, вийшов з перемовин і повернувся в перемовини тоді, коли Росія буде вважати, що для неї ситуація складається краще. Ну, наприклад, там осінню, наприклад, да? Хоча звідки в них це може взятися краще, це питання головне на сьогоднішній день. І другий момент, вони навпаки таким чином, ну, з одного боку, продовжують качати свою тему, висувають якісь нові вимоги для того, щоб потім деякі з цих вимог відщолкати, сказати, що ми від них відступаємо, ми їх прибираємо, робимо вам поступку, ну, наприклад, от шостий пункт прибирають, так, який стосується НАТО. Кажуть, але інші там треба виконувати, або там, ну, там, п'ятий, шостий приберемо. Я зараз образно кажу, насправді вони можуть по-різному тут грати і подавати це як якусь велику поступку, і все ж таки такими речами, як і оголошенням чергового фейкового перемир'я, Путін все ж таки не хоче відпускати Трампа з перемовин, тому що за великим та рахунком росіянам зараз участь Сполучених Штатів в цьому процесі дуже вигідна. З росіянами спілкуються, вони отримують додаткові майданчики, а я нагадаю, що Лавров оце конкретне, цю конкретну заяву робив бразильському медіа, тут зрозуміло, да? Але він до цього був і на сі бі ес News, і там він говорив схожі речі, там вони були, ну, можливо, не, не в такому там радикальному форматі, але він теж розказував про першопричини війни і багато інших якихось моментів. Тобто, ну, їх знову, цих дикунів, пустили знову в цивілізоване суспільство.
З ними починають спілкуватися світові медіа через свою дивну позицію, що ми даємо право висловитися всім, да, якби так би мовити, обом сторонам, що насправді, мені здається, ну, певною насмішкою над свободою слова і взагалі над фаховою журналістикою.
Угу.
Ну, уявити, що, не знаю, там в сорок четвертому році чи в сорок п'ятому навіть до восьмого травня беруть інтерв'ю у якихось представників нацистського режиму, погодьтеся, це достатньо складно. <laughs> Тобто це, це дуже складно. Вони єдине інтерв'ю, яке давали, це було інтерв'ю, яке вони давали, ну, військовим, да, коли їх брали в полон, і от вони розказували, значить, там якісь речі. Ну і потім давали багато інтерв'ю перед і під час Нюрнберзького, наприклад, там процесу. А в даному випадку їх повернули в цивілізоване суспільство. Ну і, і крім того, дивіться, у Путіна є ще таке, така надія, що Трамп йому допоможе насправді укласти угоду між Україною і Росією. Ця угода буде максимально вигідна Росії, а Трамп ще й буде виступати своєрідним гарантом цієї угоди. Ну і типу, що Трампа можна використати, щоб е, повісити на Україну всіх собак, сказати, що це вона винна і так далі. Е, знаєте, на певному етапі здавалося, що така тактика Путіна діє. Ми пам'ятаємо ці заяви там в бік Зеленського, в бік України.
Так.
Останнім час, останнім часом заради справедливості дещо змінилося. Я знов-таки не робив багато покидів після тієї зустрічі в Базиліці Святого Петра. Ну, це така посмішка, іронія долі, мабуть, да, де вони зустрічалися і про що вони говорили. І дійсно інтернет нас вибухнув мемами, дуже якісними, я б сказав. Я люблю взагалі політичну сатиру. Завтра буду навіть, до речі, зі студентами на одній парі розбирати, тому що це цікава історія, їй треба приділяти увагу. Але, ну, висновки поки робити рано, тому що, ну, Трампу треба хоча б п'ять подібних заяв зробити, і тоді ми зрозуміємо, що в нього якби ситуація помінялася. Але вона потроху зараз дійсно змінюється. Якщо речниця Білого дому сьогодні ще сказала, що Трамп незадоволений обома сторонами, він все ж таки пнув Путіна в тому плані, що Трамп виступає за безумовне повне перемир'я, а не перемир'я там на три дні.
Так. Так.
І оце цікавий дуже момент, яким, ну, мені здається, нам треба по максимуму е, скористатися. У нас же була реакція Міністерства закордонних справ е, на це.
Так.
Е, мені здається, треба це ще оформити, можливо, в якийсь виступ, чи навіть не виступ, е, можливо, навіть звернення. Таке, знаєте, е, публічне звернення, в тому числі в бік Російської Федерації, а давайте ми перемир'я, наприклад, я не знаю, з двадцять дев'ятого квітня запровадимо. Ну, або там з тридцятого квітня.
Ну так, пан Сибіга, якого вже згадали, він зазначив, що, мовляв, а чому тільки на три дні? Та, реально, можна вже від сьогодні, і, в принципі, я думаю, що, що знаєте, якою хороша була б позиція, що перемир'я б не знадобилось, якби не було війни. І її взагалі не, ну, <clears throat> можна було б.
Ну так, да, це, це вже, знаєте, це, я кажу, там словесна еквілібристика, це, це можна було б зробити, сказати. Тут головне зараз якось спробувати перехопити цю ініціативу. Ми ж просто всі, ну, прекрасно розуміємо, навіщо Путін пропонує це перемир'я.
Він його пропонує з одного боку, щоб типу грати якогось миротворця і, знаєте, не відпускати Трампа. А є ж банальна насправді друга причина. Він же хоче провести парад. Розумієте? Він хоче, щоб до нього приїхали якісь там, ну, лідери якихось там країн, в нього є вже певний список, там, правда, деякі прізвища, це капець.
Публікували.
Да, я вибачаюсь, якісь африканські країни, там ще щось, коротше, там, ну окей, да. А, ну, але там є і, наприклад, Вірменія, на жаль, да? Там є Азербайджан, на жаль. Мені здається, що якби можна було...
Ну, знайомився з не факт, що Пашинян, можливо, і прибуде на це.
Да, Пашинян може в останній момент, якщо дізнається, тим більше, що їде, наприклад, Алієв, може там не прилетіти. Це така історія. Але ну там є Китай, да, там є Фіцо, який збирається начебто летіти, і збирається летіти там президент Сербії, хоча його в Європейському Союзі попередили, що ми, ми зробимо висновки, да, якщо ти туди попрешся. Але от Путін все ж таки хоче це провести, і йому, звичайно, якісь дрони чи ще якісь речі, ну, вони не, не потрібні. Тому що, ну, слухайте, це, знаєте, можна згадати таку історію, коли Молотов в сороковому році полетів в Німеччину, в сороковому, я підкреслю, да, це ще коли вже була Друга світова, але Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини.
Так.
Він приїхав в Берлін, його дуже гарно зустріли, було прекрасне святкування, вони говорили про генер... товариша Сталіна і товариша Гітлера, а потім їх попросили спуститися в підвал. Чому? Тому що британська авіація зробила нальот на, ну, на Берлін. І коли вони туди спустилися, Гітлер переконував весь час і казав, що ми британців зараз майже-майже вже доб'ємо. На що Молотов запит, ну, перепитав його, якщо ви їх майже доб'єте, якого біса ми сидимо в підвалі? Ну, типу, що взагалі коїться? І знаєте, от це прекрасна аналогія може бути для Путіна. Ну, от він там запрошує, а дивіться, а Україна, наприклад, може восьмого травня сказати, що, шановні лідери, поіменно, да, ми не гарантуємо вашої безпеки під час перебування в Москві, оскільки е, певні об'єкти в Москві є легітимними військовими цілями у відповідності до п'ятдесят першої статті Організації Об'єднаних Націй про право країни на самооборону. Все. Там навіть не треба нічого запускати, по протоколам безпеки туди ніхто не полетить. І Путін, мені здається, цього боїться і намагається от якось тут ініціативу перехопити.
Гарно моделюємо, а звісно, з іншого боку, а чому б так і не зробити з такими заявами вийти в площину офіційно? Але ще, ще цікавий ключовий момент, я сьогодні, до речі, з ефіру прямого дізнався про це в ефірах моїх колег, про те, що будуть делегації Палестини та Ізраїлю. Оце
А, о, да, Ізраїль, точно, я от забув Ізраїль, мені це насправді найприкріша взагалі історія, яка от може бути, тому що я, я розумію з одного боку, чому вони туди летять, бо Росія дуже добре з дев'яносто першого року вбивала всім голови, що це вона, типу, нація-переможниця, що це не Радянський Союз переміг, а перемогли русські. Да, от, І, і вони досягли своєї мети. Для багатьох це дійсно проблема. Тут, до речі, і величезний провтик з боку нас, тому що ми якби не приділяли цьому на державному рівні достатньо уваги. Ми просто віддали, ми подарували росія, росіянам за великим рахунком ну от, спільну перемогу Радянського Союзу і України в тому числі. Потім потрошку почали десь після чотирнадцятого року пробувати це повертати, але ну це вже було складно, бо росіяни ж мільярди вгрохали в цю пропаганду. Так що, да, ми можемо ще й в такі ігри пограти, ну подивимося, у нас зараз є час для маневру, і е, я думаю, що треба якось все це буде правильно подати, е, правильно, значить, е, проаналізувати, е, пояснити, чому попереднє перемир'я взагалі не працювало з вини, власне, Російської Федерації, ну і потім думати, як виходити з ситуації, власне, там, цього дев'ятого травня. І знаєте, ще ж один момент, коли Путін робить таку заяву, він фактично каже Трампу е, до побачення сто днів, да, і заява там про те, що ми закінчили до цього часу російсько-українську війну. Ну, якщо він про перемир'я говорить аж через десять днів, то навряд чи він захоче його підписати більш якесь глобальне, там, ну, не знаю, завтра, післязавтра. Ну, звичайно, завжди є маленька якась ймовірність, що це може відбутися, але, скоріш за все, цього не буде.
Ну і ще позиція, що цих три дні, восьме, дев'яте, десяте травня, мовляв, для свого електорату, чи як там, електорату, ну, по-іншому можна, по-різному, точніше висловитись, організоване Путіним для того, аби дійсно продемонструвати, що от знову ж таки великий Путін хоче миру, а весь Захід колективний, так чи інакше, <clears throat> підтримує, як він там постійно любить, неонацистський режим. Да. Так, йдемо далі. Е, офіційно було повідомлено одним з інформагентств ка ен де ер про те, що дійсно північнокорейські війська беруть участь у війні проти України. Поточнення там, звісно ж, присутнім було на території Курської області. Лавров в цьому інтерв'ю для бразильського та, та телебачення також <clears throat> зазначав, мовляв, і хвалив. Офіційно Герасимов навіть там в своїх тих повідомленнях розповідав про стойкость і там якийсь сильний дух, менше з тим. Але це зробили офіційно, Ігоре. Це, от, це цікаво, чому е, вже зараз е, про це говорять відкрито і чи не є це ознакою того, що згідно всіх там їхніх колективних договорів і так далі, і тому подібне, ну, по-перше, ми розуміємо, для кого це зроблено, так, з одного боку, а з іншого, чи не відкриває і не розв'язує це руки е, союзнику, одному з союзників Російської Федерації, е, ще більше надавати підтримку в плані живої сили для того, аби вони опинилися на території України.
Угу.
Це як варіант, як приклад.
Я думаю, що це не просто варіант, ви влучно підмітили, це одна з цілей, на всякий випадок. Не факт, що вони це зроблять, але коли вони визнають, що вони брали участь, як там, героїчно звільняли, воювали, да, там, і так далі.
Так. Да, да.
Тепер з великою ймовірністю вони можуть опинитися на території України безпосередньо, і е, ну, логіка буде така, що ну, вони вже ж воювали, вони просто пішли далі звільняти території. Це ж типу теж, теж території Росії, як вони кажуть. Да? Тобто тут, скоріш за все, на це був розрахунок. По-друге, чому вони це зробили зараз? Ну, це і сигнал, в тому числі Трампу, це і сигнал Китаю. Тут же гра в дві сторони, що дивіться, ми якби з корейцями вже не будемо приховувати. Синхронно все відбулося. Кім Чен Ин теж там, вони зробили сюжет, да, де він вітав, сказав, що ми пам'ятник поставимо, значить, цим бійцям. Він, правда, не сказав, скільки їх там утилізували. Ну, наша розвідка каже, що це мінімум вбитими чотири з половиною тисячі. Мінімум. Можливо, там і більше, тому що а, ну, ну, до людини, як, до цих людей ставилися собі росіяни як до худоби. Ну, давайте відверто говорити, скільки їх там загинуло на полігонах, а, або щось з ними там зробили, ну, це, це сказати, в принципі, підірвалися там від того, що вони не знали, як діє якась там зброя, ми, ми насправді там не знаємо і, можливо, і не дізнаємося. І, знаєте, тут є ще, в принципі, один такий момент, і оце відповідальність, до речі, наших західних партнерів. Просто історія ж вона вже давня, скільки часу вже, ну, півроку фактично, да, беруть участь там у бойових діях проти України. Ну так, якщо подивитися, там, коли розмови перші почалися, коли вони з'явилися, ми та за великим рахунком, на жаль, не побачили відповідної реакції і відповідних дій з боку наших партнерів, тому вони вирішили вже не приховувати все, значить, дозволяємо, кажемо, що це було, а тепер я думаю, що вони з великою ймовірністю в Україні можуть з'явитися. Причому вони можуть з'явитися навіть там в набагато більших кількостях. Ну, Кім Чен Ин побачив, що це дуже гарний спосіб заробляння грошей, краще, ніж оці операції, махінації з криптовалютою, яким займаються північні корейці, махінації з банківськими там картками, рахунками, чим вони теж займаються. Краще, краще відправляти людей, за кожного будуть платити, вони самі будуть отримувати відсотків десять, а всі там дев'яносто відсотків будуть йти в бюджет. Ну, в кишеню Кім Чен Ина, давайте так говорити. Да? Причому в твердій валюті, в технологіях і в багатьох інших якихось речах. Ну, я бачив реакцію Сполучених Штатів.
Держ...
Ви таки не смійтеся, там реально, там реально прозвучала фраза «глибоке занепокоєння». Ну, тобто, це, це, це вони знов це сказали. Це, це вже не ООН, це Штати. Було там Держдеп на це, здається, реагував. Вони сказали, це викликає велике занепокоєння, велику стурбованість. Ну, ну, тобто, бачите, коли Путін дійсно спочатку побоювався, їх ховали, Їм явно вже давали такі вказівки, ну що за весь час ми взяли в полон тільки двоїх, здається, цих військових, да? Інші або там стрілялися, або вони їх самі добивали, або вони там билися до кінця, в полон не хотіли здаватися. Тобто вони дуже ідеологічно підготовлені, це факт. Вони дуже ідеологічно навчені. Ну, Путін, можливо, що це можна спробувати масштабувати на якісь там інші території. Ну і, власне, про це заявив. З іншого боку, розумієте, це ж зіграло з ними злий жарт. Чому? Тому що е, від Києва до, за три дні до заяви, що ми разом з північними корейцями дев'ять місяців, дев'ять місяців намагалися звільнити Курську область, ну, частину Курської області від Збройних сил України, а, типу звільнили, хоча б всі потім російські, російські пабліки написали, що це не так, що все одно Україна контролює певний плацдарм, і цей плацдарм, ну, прям дуже схожий на санітарну зону. <laughs> Ну, тобто він так, знаєте, вздовж кордону, і якби видно, що відійшли українці, як вони пишуть, відійшли там на відповідні позиції, а нам тут розказують, що ми там звільнили якийсь останній населений пункт.
Там.
Ну так територію ж не звільнили насправді.
Там.
Тому тут от Путін десь собі в ногу стрільнув, бо він показав, що він залежний насправді від цих північних корейців. Ну як він буде далі їх використовувати, подивимося, але ну, це теж тепер фактор, і про цей фактор треба, до речі, нагадувати Трампу, бо там пішли чутки, що він дав вказівку відновлювати взаємовідносини з Північною Кореєю. Ну от хай почне от з того, що їхні солдати воюють, власне, проти українців.
Аксіос про це писало, та що готують нібито відновити ці відносини. Хоча, з іншого боку, ми вже бачили, як цей кордон між Південною і Північною Кореєю Трамп переступав, ці всі зустрічі, які були колись свого часу. Але якраз в продовженні цієї теми в мене було питання наступним. А якщо кількість контингенту північнокорейців збільшиться, і ми, серйозно розуміючи <clears throat> взагалі потугу та, цієї країни, живої сили, зокрема в півтора мільйони, Ігоре, хай навіть, не знаю, ну, сто, двісті тисяч, та? Ми не військові експерти, аналітики з одного боку, з іншого, ну, логіка все ж таки в нас присутня, коли сотні і сотні там одиниць техніки, так чи інакше артилерійських систем надходить, розвідка про це не мовчить, мільйонами снаряди до різних там мінометних систем та різного калібру абсолютно і так далі. І ось таке більш широке залучення згідно цих договір, договорів про всеосяжну співпрацю, так, а потім ми з чим зустрінемось від наших партнерів? Також з глибокою стурбованістю. Бо
Ну,
тому що проти України тоді воюватиме вже не тільки Російська Федерація, ми розуміємо, та і так з найманцями історії багато вже трапляється, скільки ми коментуємо, там, і так, ну, від, починаючи від тих самих китайців, е, завершуючи ще річною давниною історією з непальцями, я можу продовжувати цей е, перелік, направду.
Ну, дивіться, з Північною Кореєю тут якраз все очевидно, вони офіційно визнали самі. Розумієте? І це не найманці, це не добровольці, як вони їх називають.
Тим більше. Тим більше.
Да, от тепер є, є конкретний факт. Якщо цей факт вийде за межі Курської області чи там Брянської області, тут же, розумієте, дивіться, ще який може бути момент. Їх же можна використати в інший спосіб. Їх поставлять на кордоні Росії, вони не будуть кордон переходити, а тих, хто стоїть зараз, погонять в Україну.
Так.
Ну, знаєте, це ж приблизно те ж саме, що, дивіться, от Україна, от у нас іноді такі, ну, ви правильно кажете, ми не військові експерти, але от я іноді чую такі заяви, ну, трошки дивні, кажуть, от в Україні там майже мільйон армія, а чому в нас на фронті, типу, там б'ється проти росіян там двісті-триста тисяч? Тому що ми повинні тримати і на інших кордонах, там з Білорусі, там, наприклад. Так, ми повинні там тримати війська, тому що якщо ми оголимо ці кордони, росіяни перекинуть туди і будуть заходити з того боку. Тобто у нас сили розтягнуті. А уявіть на секундочку, якби нам на допомогу прийшло, наприклад, там сто тисяч французів, вони б розмістилися у, там, на Рівненщині, десь там, да, отам, вони б могли там розміститися, типу охороняти кордон. А ми би тоді війська могли перекинути, відповідно, там на фронт безпосередньо проти росіян. От воно так працює. Росіяни можуть обіграти цю історію. Типу корейці заходити не будуть, але вони стануть на кордоні, а вони вивільнять п'ятдесят-сто тисяч військових, яких там є, що немало. Можуть кинути проти України, але тоді, мені здається, у європейців і американців, ну там єдиний тільки може бути вихід. Тут вже не глибока стурбованість, війська вони знов-таки не пришлють, але тоді вони нам повинні давати по максимуму зброї, причому такої зброї, яка може знищувати, власне, живу силу противника е, з великою ефективністю, давайте так скажемо, да, щоб, значить, швидкість помножена на кількість. Ну, тобто це там атакамси, касетні боєприпаси і багато-багато таких речей. До речі, цю історію можна обіграти навіть з тим же Трампом, тому що, я нагадаю, американці та з Північною Кореєю воювали і робили це офіційно.
Ну так.
Коли була Корейська війна, вони воювали якраз проти ка ен де ер. І, знаєте, от на цьому можна зіграти. У них до сих пір там залишаються ще ветерани, ну вони вже, ну, м'яко кажучи, не молоді, але є, да, і можна обіграти цю історію, що дивіться, ви колись з цими там билися в п'ятдесятому році, ну, п'ятдесятий, п'ятдесят третій роки, да, а тепер вони прийшли вже сюди, вони вже нападають на європейську країну, вони вже нападають, ну, вони ближче вже підійшли до західної цивілізації, давайте, значить, нам допомогу. Ну, тобто до цього треба готуватися. Я, чесно кажучи, ну, трошки здивований був в тому плані, що ми навіть зі свого боку на офіційному рівні цьому не так багато уваги приділили. Ну, заяви були, от ми з вами обговорюємо, да? Щось там президент десь згадав, якісь там інші люди згадали. Ні, тут треба було цьому якусь окрему велику тему приділити, якось викатати, викатати ці, знаєте, звернення до всіх там посольств, ну, до всіх інших країн, офіційно це подати, показати. Хтось каже, так та, ну, це така бюрократична робота, так воно по-іншому не працює, розумієте, <laughs> це не треба робити так. Я не здивуюся, якщо для багатьох західних громадян ця тема, вона не, ну, до сих пір це, знаєте, така тера інкогніта.
Вони десь щось там трохи чули, Росія воює проти України. Які північні корейці? Ну, для них це якби е, взагалі невідома історія. Тобто треба про це говорити, треба цьому приділяти увагу. Тоді ми зможемо, відповідно, більше просити і більше отримувати.
Під завісу, як підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі, Ігоре, з точки зору тих, того, хто збирається на так званий парад Побєдобєсія, як ми його називаємо, дев'ятого травня на болотах, з точки зору, як взагалі на планеті зараз розвивається ситуація, вже згадані нами Північна Корея і так далі, в плані підтримки Російської Федерації, і не тільки. Чи ми продовжуємо бути на порозі, боронь Боже, більш глобальнішого конфлікту? Я вже не тільки зараз про Україну кажу, тому що, ну, бачите, так чи інакше, ситуація Пакистан-Індія, бачимо. Так чи інакше, Китай з Тайванем питання не залишив. З іншого боку, щось я сьогодні такого цікавого бачу про В'єтнамський острів, на якому опинились китайські військові без попередження і так далі, і захопили його, здається, з декількома там ем, в'єтнамськими технічними працівниками, але менше з тим.
Угу.
От десь раз по раз, раз по раз йде, йде до, до формування розуміння того, що дійсно щось більш глобальнішого масштабу може, може розпочатись на планеті. Тим більше, навіть в світлі перемовин США, як би Трамп там не хвалив і не говорив позитивно про перемовини з Іраном, про ядерну програму, так чи інакше вони все одно над цим працюють і можуть так само красиво водити за ніс Трампа, як і робить це Путін.
Ну, вони, до речі, це і роблять певною мірою, теж висувають умови без умов, <laughs> да, давайте так це назвемо. Дійсно, зараз є деяке таке пожвавлення, не надто приємне взагалі в глобальних взаємовідносинах. Там і Індія з Пакистаном, і оця історія дійсно з островом. Ну, там єдине треба зазначити, китайські військові висадилися з прапором, сфотографувалися і поїхали. <laughs> Тобто вони там не залишили нічого, але це натяк, що ну, ми типу зараз висадилися з прапором, а потім ви поставимо будку, <laughs> в будку посадимо цього охоронця, да, і охоронець буде сидіти і охороняти.
Так.
Я єдине скажу, що станом на сьогодні навіть можливий індопакистанський конфлікт не, не, ну, не, не, ну, скажімо, не демонструє якихось тенденцій до максимального розширення. Тобто немає, на щастя, поки таких подій, які б готові були перебити, власне, те, що відбувається в контексті російсько-української війни. Поки що. Як воно буде далі, ну, тут сказати складно, але поки що цього немає. Це для нас деякою мірою заспокійлива історія, ну, що принаймні ніхто не переб'є нас, але, ну, очевидно, що чим далі, тим більше Сполучені Штати, ті ж Сполучені Штати змушені будуть приділяти увагу іншим напрямкам.
Угу.
І ці напрямки, ну вони, скажімо так, на шкоду Україні, тому що в них просто менше уваги буде сюди і більше уваги буде якимось іншим питанням. Що ще раз підтверджує необхідність, ну, якомога швидшого все ж таки завершення, ну і виходу на якісь, на якусь угоду, яка буде більш-менш прийнятна для України.
Ну, там єдине в Кашмірі, здається, так район називається, перестрілки протягом дня сьогоднішнього не затримали.
Так, ну дивіться, в них вони були раніше, тобто це така історія, ядерної війни там не буде, давайте так скажемо, можна поки видихнути і не, не хвилюватися з цього приводу.
Е, тому поки що меми про ядерну війну можна відкласти, на, не дай Бог, на пізніше.
На потім.
Ой, так. Спасибі, Ігоре, за зустріч, спасибі за розмову, як завжди, цікаво, активно і майже фактично тридцять хвилин минуло в доволі активній розмові. Побачимось. Керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був з нами. До зустрічі, Ігоре, дякую дуже вам. І всім тим, хто нас дивився сьогодні. За підписку буду вдячний, не наполягаю, але це важливо і буде приємно, друзі. Також лайк, дзвіночки для того, аби не прогавити наших наступних зустрічей на ютубі Влада Волошина і в ефірі прямого, зокрема. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!